Ну що, ближче до вечора, хоч трошки людей в центрі Львова та і є. Звичайно, далеко до тої кількості, яка була на Новий рік, на Різдвяні свята. Але теж все гарно освітлено. В когось ще ялиночки стоять, в когось вже сердечка висять. Краса. А, без Western Plus. Знаю, у нас є одна глядачка, яка любить, ми показуємо цей готельчик. Вона каже, що вона тут зупинялась, полюбляє його. Тому ми з задоволенням покажемо його ще і ще. <laughs> Приїжджайте до нас. От. Були новорічні прикраси, тепер сердечка. Креветка. Що в креветці? Хо-хо-хо. В креветці нарешті є трошки людей. Тут друкують місцеві газети з вашими зображеннями. Ви попадаєте в кадр і вам роблять газету. От така розвага. Бачите, як дівчата які щасливі від того, що потрапили в газету. Та, привіт! <laughs> Дай Боже. І дівчата попали і в газету, і в кіно. <laughs> Ну, да. Добре. Так, так, бачите, як у Львові дуже і дуже легко познайомитися. Ха, але, але ресторани, от заповненість ресторанів, от що ми маємо. Заповненість ресторанів така собі. <laughs> Так. Прогулюємось трошки далі. Ведмедик. <laughs> Чому ведмедик одинокий, я досі не розумію. Ну, там є якийсь інший ведмедик збоку, але його треба було посадити біля цього ведмедика, щоб якась пара утворювалася. Ще їдемо кілька кроків далі. Подивимось на цю фотозону знову. А, то вона з новорічної трансформувалася у фотозону до Дня Святого Валентина. Все одно в центрі людей небагато. Я чомусь думав, що буде більше людей. Вихідний день, вечір. Ну.
То, що я собі думав, я розумію, я можу собі думати. <laughs> А як воно є насправді, то ж <laughs> так воно є насправді. Гуляємо, трошки робимо коло, площі ринок. Зараз підійдемо до кута і подивимося на ратушу. Озирнемось ще раз. А, перша зірочка вже. Така от атмосфера ввечері в центрі Львова. Гуляємо в напрямку вулиці Сербської. А все одно тихо. Незважаючи на те, що людей більше як вдень, все одно це небагато. Сутінки спускаються на наше чудове прекрасне місто. Трамвайчик. А, насправді площа ринок дуже і дуже гарна. Пішов трамвайчик. Місяць.
Ай, давай так трошки цим боком площі ринок. Тут, тут людніше. Ну, в сенсі більше людей, а не людяніше. Не, треба йти на колію тут. Тут нереально, треба трамвайчик. Ратуша. Знайомий автомобіль поїхав. А він зазвичай стоїть запаркований біля церкви. Біля Домініканського собору. Та, бачите, це майже шоста і досі видно. На заході хмариться трошки. Ну, у вікнах майже не горять вогні. Зрозуміло, що там мало хто живе. Сам по собі в основному це все під здачу, якщо ніхто не орендував, ніхто не вмикає світло. Бачите, яка хороша економія електроенергії. <laughs> Катедра. А пройдемо ще пару кроків на площу Катедральну. Давайте пройдемо на площу Катедральну. Потім тоді наступну серію стартуємо десь, напевно, з староєврейської. Так, щоб можна було всю староєврейську пройти. А якщо що, ми йдемо так по трамвайній колії, що трамвай йде нам на зустріч. Він побачить мене, я його. <laughs> Все, і там далі проспект Свободи. Видно, що навіть вдалині відкрився це той новий готель, який збудували.